Країни-члени НАТО чітко усвідомлюють загрозу, яку становить Росія. Про це на полях саміту НАТО у Гаазі наголосив голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк в інтерв'ю незалежному телебаченню Белсат.
Я вважаю, що взагалі рішення про збільшення видатків на фінансування Заявив екс-прем'єр-міністр Виграш України – це безпека Європи.
Політик виклав своє бачення, що повинна зробити Європа задля власної безпеки в контексті допомоги Україні, яка є щитом між Європейським Союзом та Росією.
Європі треба швидше киватися, це перше, і друге, Європі треба більше допомагати Україні. Я знову повертаюсь до ключової тези. Виграш України – це безпека Європи і НАТО. Програш України, який я не допускаю, ну, це катастрофа для НАТО, їм п'ять відсотків не допоможе.
Голова Київського безпекового форуму додав, що Росія може напасти на НАТО просто щоб подивитися, чи дадуть вони відповідь, чи ні.
Адміністрації приходять і відходять. Перенастроїтися. Україна взагалі... Росія нападе на НАТО для того, щоб зрозуміти, чи НАТО відповість, чи не відповість, чи буде себе захищати. Я вам можу чітко сказати, Росія не нападе на НАТО тільки в одному випадку. Якщо виграє Україна. Я вам так само можу чітко сказати, Росія нападе на НАТО тільки в одному випадку. Якщо НАТО не допоможе Україні, Україна програє.